Платні, коли Україна випускає продукцію, продає за кордон готову продукцію, а не просто сировину. Хочу сказати, як голова комітету з питань промислової політики і підприємництва, що ми зробимо все, щоб таке відкриття заводів стало в Україні доброю традицією. Для цього ми розробили цілу низку інструментів, через які будемо забезпечувати, сприяти просуванню українського виробника на закордонні ринки, це експортно-кредитне агентство, забезпечувати податкові стимули для того, щоб нові виробництва відкривалися в Україні, і це коштувало інвестору значно дешевше. Це індустріальні парки за досвідом Польщі, Туреччини, Словаччини. Ми плануємо створити агентство підтримки малого бізнесу, яке за зразком Сполучених Штатів і Європи буде підтримувати малий і середній бізнес. Але разом з тим ми розуміємо, що це все займе певний час. Тому сьогодні, в тому числі тут, ми будемо проводити нараду на Металіті для того, щоб з'ясувати сьогодні найболючіші, найгостріші питання машинобудівельників і сьогодні їх приймати до виконання, ініціювати ті законопроекти, які потрібні.